Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Індія. І розпочнемо з набору з жовтим сапфіром та рубінами. Розмір сапфіру дев'ять на сім, розмір рубінів сім на п'ять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки, довжина сережки двадцять дев'ять міліметрів, загальна вага чотири цілих шість десятих грамів. Вартість набору три тисячі гривень сімдесят п'ять доларів. Каблучка з цитрином, цитрин чотирнадцять на дев'ять, сімнадцять і три розмір каблучки. Вартість тисяча сто гривень двадцять вісім доларів. Кулон з цитрином двадцять два на п'ятнадцять. Пушку. Вартість кулону тисяча сімсот гривень сорок три долара. Набір з сапфіром. Розмір сапфіру дванадцять на десять. Загальна вага сережок п'ять грамів. В наявності вісімнадцятий розмір та вісімнадцять з половиною. Вартість набору тисяча вісімсот гривень сорок п'ять доларів. Набір з рубіном. Рубін дванадцять на десять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вага сережок п'ять цілих шість десятих грамів. Вартість набору дві тисячі гривень п'ятдесят доларів. Набір з шоколадними перлами. Перлина одинадцять міліметрів, сімнадцять і сім розмір каблучки. Загальна вага сережок шість цілих дві десятих грамів.
Вартість набору дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Набір з гідротермальним олександритом. Змінює свій колір в залежності від освітлення на синій, рожевий, фіолетовий. Розмір вставки шістнадцять на тринадцять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Загальна вага сережок десять цілих дві десятих грамів. Вартість набору три тисячі гривень, сімдесят п'ять доларів. Набір з опалом. Опал десять на вісім, вісімнадцять і сім розмір каблучки. Загальна вага сережок три цілих сім десятих грамів. Вартість набору три тисячі сто гривень, сімдесят вісім доларів. Набір з синім кіанітом. Кіаніт в каблучки п'ятнадцять на одинадцять. В сережках нижні дванадцять на десять, верхні дванадцять на вісім. Довжина сережки тридцять п'ять міліметрів. Загальна вага сережок дев'ять цілих шість десятих грамів. Вартість набору п'ять тисяч чотириста гривень, сто тридцять п'ять доларів. Набір з кварцем кольору параїба. Розмір вставки сімнадцять на тринадцять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вага сережок вісім цілих дев'ять десятих грамів. Вартість набору дві тисячі триста гривень, п'ятдесят вісім доларів. Набір з бірюзою. В наявності два комплекти з дев'ятнадцятим і дев'ятнадцять з половиною розміром каблучки. Розмір бірюзи вісімнадцять на тринадцять. Гарне включення піриту. Загальна вага сережок вісім цілих вісім десятих грамів. Вартість набору дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят три долара.
Каблучка за доляром двадцять чотири на вісімнадцять. Каблучка регулюється десь до двадцять першого розміру. Вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять чотири долара. Набір з лабрадором. Лабрадор двадцять на п'ятнадцять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Загальна вага сережок десять цілих шість десятих грамів. Вартість набору дві тисячі сімсот гривень, шістдесят вісім доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!